Ось так ділянка виглядає, де у мене росте однозубка безвикопний спосіб. Взяв авто. Ось так хотів поїхати на кінець городу, розвернутися і мішки скидати. Доїхав я ось сюди і в принципі усе. Це мішки повиносив. Так, вносю я на ділянку курячий послід. Зараз я вам його ближче покажу. п'ятсот кілограм по моїх підсчотах півтони. На одну сотку виходить двадцять один кілограм ось такої пиляки. Це я все пропускав через решето. Так, рукавицю візьму. Зараз я вам покажу. Курячий послід. Ой, чуть-чуть ще не на ту руку взяв, вибачайте. Все хочу в одне відео, щоб не вирізати, нема коли гратися. Так, думав вносити по підрадки сівником мінеральне добриво. Так діла не буде. Дивіться, ось як курячий послід виглядає. Це сипець. Все перепрівше. Дивився відео, чоловіки закладали експеримент, то вони картоплю вирощували, то вносили на один гектар двадцять тонн. І тоді був найкращий результат. Ну, в мене стільки немає, щоб хоча б тони три сюди внести. Ну, внесемо півтони. Так, чому я відказався від сівника і від внесення по підрадок? Ось на даний час однозубка ось так виглядає. І щоб я йшов сошником по підрадки, вносив мінеральне добриво, коренева система вже розвинута, і я б шкодив би сошником саме коріння. Це було більше, я шкоди зробив би, чим підживив би. На даний час морози вже пройшли, вже відлига. І вирішив, вирішив я собі отак підживити часник. Це перше підживлення. Так, що хочу сказати, чи буде результат, чи не буде. Ну, я наскільки розумію, буде розставати потихеньку це все розчинятися і буде йти до кореневої системи. Можна було б перед тим, як плуг загонити, як повітряну бульбочку висівати, розкидати гарно, зорати, скультивірувати і посіяти сою, потім посіяти повітряну бульбочку на два роки, і все було б отлично. Я тут не планував висівати повітряну бульбочку на два роки. Ну, так як уже діватися нікуди. Ще раз повторю, повторюся, що це внесення Може, хтось подумає, що неефективне. Може, мало ефективне, ну щоб взагалі не ефективне, я не скажу. Все одно курячий послід щось своє та дасть. Ну, я кажу, це перше внесення. Будемо далі працювати. Ще планую два внесення тут зробити. На цій ділянці буде саме більше приділено уваги по одній великій причині, що в мене тут однозубка від восьми міліметрів до двох сантиметрів. один і два сантиметра отакої однозубки дуже-дуже багато. Будемо підживляти, будемо танцювати, треба витягнути першу репродукцію гарно. А що там вже вийде, побачимо в кінці року. Так, а тепер давайте розкажу для тих, хто додивляється відео до самого кінця. По-перше, чому я курячий послід пропускав через рафу, через ситу? По одній великій причині, що курячий послід, він такий, як коржами стає. Його рівномірно не внесеш. Це по-перше. По-друге, при СССРові вносили перегній тільки весною. Перед тим, як вже має бути плюс температура, щоб швидше сніг зійшов із полів. Розкидали. І плюс це ж було ще підживлення, то це немало ефективно, це все добре. Розкидав я курячий послід. Ось так в людей ділянки, а ось так у мене. Ще великий плюс, що зараз як в нас буде. Е, ну, верніше, які в нас зараз зими. Чуть-чуть підмерзло, або сильний мороз. Останнім часом, слава Богу, що перед сильними морозами сніг випадає. А зараз буде така погода, то підростане, то чуть підмерзне. І це все не буде така температура, що воно все розтало, і це все пішло у яр разом з водою. Бо ділянки в мене з часником всі під нахилом, щоб не було застою води. Ну, зараз собі потихеньку буде впитуватися в землю. Ну, в принципі, все. Перше підживлення навіть дуже непогано вийшло.